Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам сердечки за підписку. Україна – це експеримент, а війна – це натівський договорняк. Біси православні з Києво-Печерської лаври знову збунтувались. У зв'язку із чим всі ці місяці триває серіал під назвою «Лавра Паша Воля». Поговоримо про це просто зараз. Отже, друзі, вчора проїжджала середмістям Києва, бачу заміс. Знову під Києво-Печерською лаврою відбуваються буремні події. Представники У П Ц М П забарикадувалися у кількох корпусах святині, аби не пустити до цих корпусів комісію Міністерства культури України. Паша Мерседес, який нещодавно, нагадаю вам, вийшов під заставу у тридцять три мільйони гривень, скаржиться на здоров'я, ну, зокрема, на інфаркт міокарда. Отже, друзі, У П Ц Московського патріархату продовжує боротися за існування. Ну, не так за існування, як за те, щоб е, мати вільні права, представляючи тут франшизу Кремля в стінах Києво-Печерської лаври. Ну, і ясно, що гроші на цьому заробляти. Зранку представники комісії Мінкульту, які пропрацьовують оцю багаторічну історію окупації Православної церкви Росії Києво-Печерської лаври України, не змогли потрапити до стін лаври. Чому? Тому що там забарикадувалися деякі члени У П Ц М П. Вони там сидять три-чотири дні за оцінками прихожан інших і кажуть, що не вийдуть звідти доти, доки справедливість не буде восторжествована і Бог не сделает так, чтобы Минкульт вообще туда не приходил. Ну, поліція, слава Богу, не колупала пічку, вона змушена була просто зірвати замки, аби потрапити всередину приміщень. Нагадаю, ці приміщення перейшли у власність держави, тому вони там, ці настоятелі і представники У П Ц М П, перебувають незаконно. Але У П Ц М П, звісно ж, обурені, кажуть, що це штурм, взагалі до них силові дії застосовують. На поліція, мовляв, увірвалася до корпусів, де проживають паломники та частина братії Києво-Печерської лаври. А це не по-божески.
Це, мабуть, ці.
Поліція з автоматами.
Та, та.
Піднімається, в готель заходить.
Це двадцять перший вік. Які права людини, ви що?
Представники заповідника, вже заповідника, пояснили, що паломники можуть продовжувати ходити молитися в храм. Нема питань. Але зайняті приміщення готельного типу на території лаври мають бути звільнені, тому що вони перебувають нині в користі в статусі державних, тобто вони повернулися на користь держави. Лавра буде закрита доти, доки комісія заповідника не закінчить всю свою роботу. Прихильники виселення У П Ц М П із Лаври намагаються переконати вірян Московського патріархату, таких самих українців, як ми з вами, в необхідності такого кроку. Та, як бачимо, секта настільки їх зазомбувала за всі ці роки, що, на жаль, безрезультатно.
Так.
Монахи залишаться в лаврі. Тільки е, так, щоб вони е, були за Україну.
А що це ви умови ставите монахам? Хто ви такі, щоб ставити монахам умови?
Щоб вони...
Вони моляться за весь світ.
Стоп. Це умова, умова проживання, умова проживання в Україні.
Він умови буде ставити. Умови він ставить проживання. Він громадянин, який трошечки...
Умова проживання в Україні бути за Україну.
Умова проживання в Україні мати паспорт, посвідчення, яке посвідчує громадянство України.
Бути за Україну.
Але традиційно, друзі, коли журналісти потрапляють в стіни лаври, точно ясно, що після того, як вони звідти вийдуть, ми отримаємо з вами черговий зашквар, який почуємо в стінах цієї лаври, що в чергове доводить, що, на мою думку, поліція має правоохоронним, силовим методом вивести всіх тих, хто незаконно там займає приміщення, якщо вони по-хорошому не розуміють. Я не кажу про застосування насилля, ні. Я кажу допомогти їм вийти звідти. Ну і ось, друзі, одна із причин. Прихильниця Московського патріархату видала порцію ще більш абсурдної нісенітниці, ніж минулого разу. За її словами, У П Ц М П стали жертвою, цитую, політичних репресій. Україна – це експериментальна країна. Росія ще не почала стріляти на повну, а війна – це натівський договорняк.
Может сказать, что Россия напала. Почему они требуют церковь? Почему по политическим этим, этим... Я знаю, что меня С Б У уничтожит или те, я знаю. Потому что они таких не любят. Тут учат любить друг другу, помогать друг другу, пониманием, Евангелие. Но не о войне. Я ни одного не слышала, что вы идите там, берите оружие, воюйте. Почему синагога молчит? Почему? Почему раввин не скажет? Объявить, что Россия напала.
Є інші суди.
Конечно, чужими руками, извините, все можно взять. Кидают два еврея мальчика. Да, они славяне сами друг друга перебьют. Чужими руками мы убиваем друг друга.
Ніхто не позбавляє їжі і пиття.
Что там, что тут.
Харчуйтеся. Я теж можу сказати, ви мене позбавили їжі і пиття, я зараз хочу їсти, а маю тут з вами, ви мене позбавили їжі і пиття. Ви мене...
Украина – это экспериментальная страна.
Я хочу їсти, а ви...
Эксперимент. Вакцинация, римский клуб, и мало СПИДа. Так это детская болезнь. А этим всем Рим-клубом, Рим, там еще эти... А ними всеми руководит иудейская корпорация. Почему в войну ни по одной синагоге, ни по одному кагалу не попало? О, почему? Если Россия стреляла бы на все бомбила, и кагалы бы все.
Это договорняк, это НАТОвский договорняк, который подписан.
Нагадаю, що намагання поліції та інших простих українців вмовити звільнити лавру від представників У П Ц М П тривають з березня. Ченці офіційно мали виселитися, адже заповідник розірвав з У П Ц М П договір про оренду цього приміщення. За цей час колишній намісник лаври, митрополіт Павло Лебідь, відомий в народі і нами з вами як Паша Мерседес, вже встиг кілька місяців відсидіти в СІЗО за підозрою в розпалюванні релігійної ворожнечі. А нещодавно вийшов із СІЗО під заставу тридцять три мільйони гривень. За словами його адвоката, гроші зібрали парафіяни. Ну, віримо. Звісно ж, люди такі-то, божі, нормально заробляють, тому що для них тридцять три мільйони.
Нині в мене був обшук. Ну, але то таке, саме страшне то Мерседес опечатали.
Вчора адвокати Павла Лебедя заявили, що в нього стався гострий інфаркт міокарда, його шпиталили. Тим часом суд над ним і далі затягується. Але, друзі, що сумно, серед влади ще залишаються прихильники У П Ц М П. Ну, це теж представники секти, які навіть, якщо вони розуміють, що відбувається, ну, там, з огляду на агресію Російської Федерації, розуміють з огляду на прослухані плівки, де Паша радів там стрільбищам по Херсону і всьому решта, вони все одно думають, що Бог якимось чином там своєю рукою благословив лавру, тому вона єдина, взагалі помісна церква, реальна церква, не те, що оці от різні там П Ц У. Так от, місцева влада інколи покриває цих представників церкви. На щастя, люди, громадянське суспільство на це звертають більше уваги. Для адептів Руської церкви настає бодай, ну, якийсь момент справедливості, наслідків, покарання. На Черкащині звільнили заступника голови райдержадміністрації, який забороняв пресі критикувати У П Ц М П. Вам не почулося? Забороняв пресі критикувати. Йдеться про заступника голови Звенигородської райдержадміністрації Черкаської області. Друзі, маєте знати цього чоловіка, звати його Олександр Дубовий. По суті, він запровадив цензуру у місцевих локальних ЗМІ та прихильно ставився до Української православної церкви Московського патріархату. Більше того, спокійно правив службу у Московській церкві. Журналісти зняли його в діяконському одязі.
З якою метою ви тут? Ви з якою метою тут?
Я прийшов послухати батюшку.
А для чого записувати?
Хочу подивитися дома.
Моліться?
Да?
Записувати не обов'язково.
Чого?
Тому що.
Ну,
Ну, він не один. Дуже багато представників партії регіонів, опозиційного блоку, ну там, зокрема, Новінський або Михайло Добкін теж діяконами були і в рясах служили. Все це сюр, безумовно, і, на жаль, це все, безумовно, ураження головного мозку руським міром роками, і навіть ракети не вплинули на те, аби там сотрясіння якимось чином виклалося в правильні слова, думки і дії. Тому з боку правоохоронних органів нашої держави слід вчиняти з ними не так толерантно, як це робиться з березня місяця, на мою суб'єктивну думку. Можете написати, друзі, в коментарях, як вважаєте, що ці відверті вороги української держави, посібники Кремля, мають робити в Україні, який має бути їхній статус, і чи ви вважаєте, що поліція має силовим методом їх звідти витягти? Бо це може тривати безкінечно, скоро вже зима, <laughs> скоро рік буде, як ми це робимо. Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. У мене на цю мить все, я вас обіймаю. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть обов'язково коментар і підпишіться на наш канал. Бачу по статистиці, що велика частина тих, хто дивиться, забуває підписатися. То, друзі, підпишіться. В описі під цим відео ви зможете знайти координати, як нас підтримати. Вся команда наша незалежна, ми працюємо тільки для вас і допомагаємо нашій країні боротися в інформаційному напрямку із тими ще аватарами, ватниками, які тут залишилися. І вам допомагаємо знати правду щодня. Дякую, що нам довіряєте. Путін ще не помер, корупція не подолана, нам є над чим працювати. До зустрічі завтра. Па-па.